За допомогою своєї усмішки душі створіть простір, сповнений біло-золотавого світла. Створіть простір поля любові і запросіть в нього ваших янголів-охоронців. Також запросіть духовних вчителів і наставників. Попросіть, щоб вони вам допомогли пробачити і усвідомити досвід після процесу пробачення. Візьміть аркуш паперу. Розділіть його на три колонки. У першій колонці напишіть імена людей, котрі вас образили і котрих ви хочете пробачити. У другій колонці навпроти імені кожної людини зазначте, чим саме вона вас образила, які почуття вона у вас викликає зараз або викликала у минулому. Це можуть бути гнів, неприязнь, відраза, образа, страх, лють тощо. Постарайтеся їх знову відчути ще сильніше і виразніше. Проживіть ще раз і ще раз ці емоції. А тепер уявляйте по черзі, що ваше внутрішнє світло, ваша усмішка душі розчиняє всі ці негативні емоції до повного їх зникнення чи трансформації у новий позитивний образ. Промовляйте, звертаючись до конкретної людини у першій колонці вашого, ваших записів. Промовляйте. Пробач мене, і я пробачаю тебе. У тій ділянці тіла, у якій знаходилося відображення цього образу, ви маєте відчути полегшення та має з'явитись нова енергія після пробачання. Повторіть ці слова знову і знову. Пробач мене, і я пробачаю тебе.
В третій колонці запишіть, що ви усвідомили, зрозуміли з ваших відносин, за що ви можете подякувати тій людині, яка вас ображала або яку ображали ви. Зробіть з цієї колонки позитивну афірмацію і використовуйте її у житті. Промовляйте, звертаючись до кожного, кого ви описали в своєму списку. Я дякую тобі. Обов'язково пропишіть, запам'ятайте, за що ви дякуєте. Це саме те, що варто записати в третій колонці вашого списку. А тепер просто відірвіть і спаліть частину аркуша з двома першими колонками. Це все було у вашій підсвідомості. Люди і образи на них або інші негативні емоції. А ось інформацію, записану в третій колонці, збережіть або перепишіть у свій щоденник подальших досліджень. Якщо вам знадобиться закріпити нові почуття або відчуття, наповніть себе цими усвідомленнями. Ще раз і ще раз перечитайте, що ви усвідомили, чого ви навчилися завдяки практиці вибачення і подяки.